Давайте зачитаємо слова сьогоднішнього Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Остерігайтесь книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перше сидження в синагогах та перші місця на банкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони приймуть суворіше судження». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також вдову убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі, бо вони вкинули як дар Божий зі свого лишку. Вона ж з убоства свого вкинула весь свій пожиток, який мала». Бога нам Господь каже, що незалежно від того, що людина вносить, скільки людина вносить, але якщо це вона робить з любов'ю до Бога, то Господь це приймає. І більш того, він є, як Євангелія каже, нелицеприятний, він не дивиться на обличчя людей, да? Він не дивиться на статки, йому головне, що йде від душі. І тому він каже, що у ті дві лепти, тобто такі малі гроші, які дала вдова, а вдови в той час були бідними людьми, тому що ніхто їм не допомагав, ніяких вони соціальних там гарантій не отримували. Да? І ну, єдине, що можливо, їм хтось там милостиню давав. І Господь сказав, що вона якби в духовному сенсі дала більше, ніж дає той багатий чоловік, який, ну, для якого ці гроші не гроші. Звичайно, Господь каже нам не про самі кошти, не про самі гроші, да? А в переносному сенсі, що ми можемо дати Господу. Хтось може, я не знаю, дійсно допомагати людям, багатьом, да? Хтось може допомогти тим, що має, там, своєму сусіду хворому або ще комусь з знайомих. І Господь каже про те, що уся оця допомога, яка йде від людей, вона є милою, приємною для Бога. Тобто, знаєте, не треба людям стидатися, що, мовляв, ми там бідні, ми не можемо нічим допомогти. Господь каже в цих словах, що усі ми можемо віддавати Богові, хто що може, хто якийсь вільний час для молитви, для вивчення Слова Божого, для допомоги людям, тому що Господь сказав, що насправді існує дві найважливіших заповіді, да, всім серцем любить Господа Бога свого і інших людей, як самих себе. І тому, знаєте, ми повинні завжди про це пам'ятати і ніколи не думати про те, що Господь не прийме наші оці от лепти, які ми можемо давати. Знову ж кажу, це не відображається в грошах, це відображається в тому, з яким бажанням ми це робимо, да? І з якою любов'ю ми це робимо для Бога. Бо Господь, знову ж таки, не дивиться на розмір коштів, розмір допомоги, скільки хто що дає, скільки хто часу виділяє, а Господь дивиться, з якою любов'ю це робимо. Бо Господь передусім дивиться на наші душі. Нехай Господь нам допомагає в цьому, щоб ми відчували потребу допомагати людям, відчували потребу бути з Богом. Тому що якщо ми будемо в такої єдності, то тільки це може поліпшити взагалі людське суспільство. Да? Не коли ми будемо сподіватися, коли хтось інший зміниться, а коли ми почнемо це добро робити передусім всередині себе і доносити це добро до інших. Благословення Господня на вас. Амінь.
Power off.